Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, перш за все, прийміть привітання із сьогоднішньою важливою перемогою для вашої команди. Ну і за традицією короткий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, грали гру, дуже важлива гра для нас, з хорошою командою Буковина, де підібрані гарні футболісти, де команда намагається показувати такий структурний футбол, виходять через build-up. Але проблема Буковини в тому, що наші гравці не знають, що таке структура і build-up. Вони знають, що є м'яч, його треба відібрати. Є боротьба, її треба виграти. Є чужі ворота, їх надо, в них треба забити, є свої, треба не, не забити в наші. Тому проблема Буковини була в тому, що сьогодні ми поламали їхню гру і ми змогли витримати всю гру. І ну, я пишаюсь нашою командою. Так, у нас ще залишилась одна гра, важлива дуже. Ми будемо намагатися в ній теж, теж перемогти, але за сьогоднішню гру можу тільки зняти капелюх перед нашими футболістами.
Тиждень працювали в серйозному такому режимі, був серйозний розбір після не зовсім вдалої гри вашої команди в попередньому турі. Зараз команда повернула собі другу сходинку. Я думаю, бажаєте зачепитися за неї і в останньому турі.
Ну, дійсно, була така гра, скажімо так, в епіцентрі не характерна для нас, тому що всі ігри ми зіграли в такому ключі, як сьогодні, а ця гра трішки з цього ключа випадала. Ну, мабуть, у всіх команд бувають спади, навіть у великих команд. Я думаю, що ключову історію в цій налаштуванні на цю гру і в розбірі тієї гри зробив головний тренер Володимир Анатолійович, який провів зібрання на цій неділі, який знайшов потрібні слова для футболістів. Футболісти його почули і, звичайно, ми цю перемогу присвячуємо йому. Йому. Ми раді, що ми його чекаємо, і коли він з'явиться, ми раді, що команда, він бачить, що команда працює. Тобто те, чого він нас вчив, ми намагаємося йому показувати.
Дякую вам і перемоги в останньому матчі. Григорій Чурілов, виконуючий обов'язки головного тренера Буковини. Пане Григорію, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Коментар. Хочу сказати, що мені відверто соромно за нашу гру, тому що ми знали, яка мотивація у Полтави. Вони були більш злими, більш голодними, і це у підсумку повпливало на остаточний результат матчу, тому що багато єдиноборств ми сьогодні програли.
І, скажімо так, навіть коли в нас і були передпосилки для завершення, нам навіть спортивної злості не вистачило там у фазі завершення. Тому це, це страшні неприємні слова, але можна сказати, що суперник сьогодні більше хотів перемогти і, звичайно, будуть висновки.
Можна сказати, що ваша команда втратила і математичні шанси на перехідні ігри. Як будете налаштовувати команду перед останньою грою цього сезону?
Все дуже просто. Не, справа не в математичних шансах, справа не в якихось там перехідних іграх, справа у Д Н К, у ментальності. Якщо ти любиш футбол, ти виходиш на кожне тренування е, з ціллю перемогти у кожному спринті, у кожній мікродуелі, у кожній обводці, у кожному відборі м'яча, у кожній передачі і так далі. А якщо люди цього не розуміють, тут же ж не, не питання якихось там, е, скажімо, місць у турнірній таблиці. Питання в цьому, в тому, що чи ми гідні взагалі знаходитись у футбольному клубу «Буковина» чи ні.
З ваших слів можна зробити висновок, що влітку будуть кадрові ротації в вашій команді.
Вони будуть по-любому, тому що у нас керівники, люди принципові, вони максималісти, вони дуже багато роблять у складні такі часи для команди, для футболу в цілому. І, звичайно, просто так знаходитися тут ні в кого не вийде.
Дякую.
Починаючи з мене.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.